Goro Mountain Resort має всі шанси стати потужним конкурентом Буковелю завдяки своїм унікальним характеристикам, проте для досягнення цього знадобиться час, ресурси та стратегічний підхід. Ось ключові аспекти, які можуть вплинути на їхнє суперництво. Переваги Goro Mountain Resort: розміри та сучасна інфраструктура. Курорт буде охоплювати 1200 гектарів із 75 кілометрів траси, включно з найдовшою трасою в Україні 3,5 кілометри та найдовшою гондольною канатною дорогою 2,5 кілометри. Це досягає масштабів Буковелю. Планується будівництво 25 готелів із загальною кількістю 5500 номерів, що також робить курорт масштабнішим до поточної пропозиції Буковелю. Локація. Розташування у Львівській області, ближче до західних кордонів України, може залучити більше європейських туристів завдяки зручному транспортному сполученню. Інвестиції. Загальний бюджетний проект оцінюється в 1,5 мільярда доларів, що означає серйозний підхід до створення курорту міжнародного рівня. Цілорічний відпочинок. Goro розроблений як всесезонний курорт з акцентом на спа, оздоровлення та бізнес-інфраструктуру, що дозволяє залучити туристів не лише взимку. Потенційні виклики, час реалізації. Повне завершення будівництва курорту планується через 15 років, що дає Буковелю значну перевагу як усталеному гравцеві на ринку. Репутація та впізнаваність. Буковель має усталену репутацію як найбільший гірськолижний курорт України, а також значну базу постійних клієнтів. Конкуренція для інвестицій. Успішне залучення 1 мільярда доларів від сторонніх інвесторів буде вирішальним для розвитку Goro. Висновок: Goro має значний потенціал для конкуренції з Буковелем, пропонуючи більш сучасну інфраструктуру та великі масштаби. Проте для досягнення рівня популярності та впливу рівня Буковель новому курорту потрібно буде подолати низку викликів, включно з часом реалізації, побудовою репутації та адаптації до ринкових умов. Підписуйтесь на канал та слідкуйте за будівництвом курорту у Славське.